Добрий день, п'яте вересня, Полтавщина. Продовжуємо огляд тих сортів гібридних форм, які дозріли на даний момент і готові для зрізки на базар. Ми торгуємо в Кременчуці. Дружина торгує, я підвозю її продукцію. Не на центральному ринку, базар невеликий, там чоловік п'ять-сім з виноградом. Максимальна ціна шістдесят гривень. Ну, ми ставимо вісімдесят і в день продаємо десь кілограмів п'ятдесят-сімдесят. Ну, такими темпами у нас іде продаж. Е, хочу ось такий показати і розказати про дуже цікавий і гарний сорт чи форма спонсор Павловського. Це саджанець ось такий маленький. На другий рік. Тут у нього вже ось одна гронка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім грон. Сім грон. Має такий приємний жовтий колір, аж трішки помаранчевий на сонці. І гарний мускат. Я ягоди, ягоду вирву і піду, там в мене є щось схоже на нього. Будемо зрівнювати. Так, це в нас лоно Калугіна. Сигнальне плодоношення. Теж така жовтенька ягода. Ось я зірвав. Ну, так вона приблизно, якщо ось покладу, то, то схоже. Ну, тут у тіні, а ця на сонці, то вона яскравіша. Ну, а так дуже схожі ягоди. Ось такі лоно і спонсор. Лоно м'ясиста, трішки підхрусткує, і спонсор. У спонсора або вона більш дозріла, більше відчувається мускат. І там є, і там мускат. Угу. Ну, якось тут більше цукру, мабуть, вона, бо там ще й зернятка не стиглі, а тут уже готова. Я думаю, що слідом буде за спонсором і Теж з мускатом і красивою біло-молочною ягодою. І тут же ж у мене ще синдикар привитий. Така сигналочка. На других прививках теж невеликі є. Ягода середнього розміру. А на смак зараз будемо пробувати. Ну, це більш соковита, ніж лоно. Ну, шкурка при розкусуванні хрустка. А далі м'якуш добре соковита така. Ну, мускату немає. Ну, це таке перше враження ще, як кажуть, ні о чому. Будемо бачити далі. Це хамелеон. Ось його шершні пожирають. Гронок багато залишаю. Ну, грона невеликі. От, по пів кіла в основному шістсот-сімсот грам. Ось такі. Колір розовенький, бліднуватий. Ну, зато дуже він сол-, дуже солодкий. Ось. Да, цукру дуже набирає. Ну, один кущ є. Хай буде. Хай буде. Ну, ягода так, теж середнього розміру. Бува, питають, просто питають, а що у вас там солодке? Ну, от, будь ласка, солодке. Пробують, беруть. Бо справді воно набирає доволі багато цукру. Ну, порівнянні ось взяти з алвікою, то ягода тут разів тричі більше. Таке. Так, далі у нас надійно стабільний середнячок Аладдін. Аладдін. Тут гронки є. Так, ну, в середньому сімсот грам. Кілограмових немає. А сімсот грам в середньому шістсот, сімсот.
Може колір доволі гарний набирати. Ну і в такому стані, як, як оце, ось зелену ягоду візьму таку, хрустить, солодка. Ну, стабільно надійний, як кажуть. Вони вон і зеленкуваті, а вже, а, а за таким кольором так ще більше цукру, мабуть, чим у хамелеона зараз. Так. Ну, хрустка. Що хрустка, то цього не відняти. Так, і далі в нас клубничний. Клубничний. Я туди пішло багатенько. Я низи отут трішки прорідив був, бо бачу, як зелені були, набито було дуже. Вершок тут ще й нічого, а низ був занадто плотний, тому я його прорідив. І зараз так непогано. Ягода відносно підросла. Ну от є грони, такі кілограмовки є, є тут. Гарантовано. Чим він хороший? Це смак. Воно ж тут щось намішано із Ізабелою. Сочна. Шкурочка хрумтить. Ну, шкурочка трішки тугувата. Ну, це рівно з'їдається. Лоза вже визріла. Він ще й морозостійкий, до двадцяти семи чи восьми витримує, тобто можна і не вкривати. В основному у нас зими рідко бувають вищий мороз. Тріску теж немає. Такий безпроблемний, гарний і смак дійсно в ньому дуже шикарний. Так що ось він отак темніє, буває, що як перевисить, то в мене на піску аж до чорноти доходить. Ну і в такому стані от він так веселіше виглядить.
Можна вже його реалізовувати. В тому році раніше він був, в такий час вже був реалізований. В цьому році або я занадто на... залишав його, ну, от на даний момент готовий. Це зарніця, ну я різниці не бачу з дов... довгоочікуваним, довгожданним. Ну там грони більші, тут менші, а так один в один. От. Це богема повністю визріла, гарний мускат. Бува, що терпкувата, кажуть, ну, не знаю, нема. А може є, тільки мені наоборот це подобається. Так, це Славута. Це такий він на виставки із-за величини грони. Колись у мене підмерзло було виноград, та давненько вже, скільки років, чотири чи п'ять назад. Що залишилося три грони на кущики. Там біля стовпа воно, видно, тепло давало і не підмерзло. То одна грона була чотири вісімсот. От. Ну, така середня ягода середнього розміру, ну, доволі і непогана. Ну, тут розмір самі, самі грони. Грони громадні. Тут ось щось висить. Не знаю, тут ну три кіла це точно є. Як його показати? Не знаю. В общем, оце таке. Отаке громадне. Ну, смак простенький. Навіть дуже простенький, ну ще трошки йому висіти треба. Десь через днів десять. Днів десять. Так, ну, мабуть, дубовський ще покажу, бо на деяких він уже готовий, на деяких ще зелений в підщепах. Ну, підщепи це виноград, столовий виноград. Оце Руслан тут ріс, який тріщав. А тепер от дубовський. Доволі грона шикарні, такий він на, набитий. Ну, не набитий, а мається широченький. Є. Зараз на других покажу. І ягода тут короткувата така вийшла. Ось такі. Зараз на других. Ну, а це на власних коріннях показує такі грона худенькі.
От їх шершні гризуть. Ну, довгі, ну, худуваті. Ось теж сидить звірюка. Такі. Ну, це таке. Такий варіант. Біла м'якуш, тверденька, або так середньої щільності, соковита, солодке, солодке в міру, можна сказати. Ну, тут більше зовнішній вигляд. Подивимося ще на прививках. Так, а це привито на лій, лія. Був такий. Тоже тріскун. Ну, тут довгі. Крупна ягода, ось грони є. Та не знаю, сантиметрів шістдесят буде. Ось пішло, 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 пішло. О, так. І ось таке саме. Тонке, ну довге. Ягода крупна. Зараз ще. Так, ну а це на чорній вишні. Чорна вишня був. Вишневецького. Став Дубовський. Да, ягоди, звичайно, тут і вже майже готова. По тріскові окремі ягоди в довжину бува тріснуть. Часто дрібні, ну, буває великі. Ну, їх легко знайти і видалити, так як грона не збита. А так прощупав раз, є десь, вирізав, пробігся і все нормально. Оце такий виноград. Да, величина тут.